Сан Санич, сьогодні три з половиною мільярди гривень дірка у міському кошторисі. От сьогодні створили комісію з перевірки комунальних підприємств з часткою комунальної. На вашу думку, от е, скільки коштів ця комісія могла би заробити для міста, враховуючи там те, що будуть перевірки, можливо, корупцію буде нову? Приблизно, можете якусь таку?
Дякую. Бачите, <clears throat> комісія, яка сьогодні створена, вона має конкретні завдання. Всі без винятку підприємства на території Києва, де є наша доля киян, Київради, чи то двадцять відсотків, чи сто, чи вісімдесят, мати контроль і вплив, а яка ефективність роботи тих підприємств і чи не створюються штучно умови банкрутства або збитковості, щоб проценти, які належать Київраді киянам, не давали прибутку до бюджету. Це основа основ. А досягти це можна тільки при одній умові. На кожному підприємстві повинні бути створені нові наглядові ради, новий склад наглядових рад від Київради. Тобто Київрада на сесіях затверджує на кожне підприємство склад наглядової ради. А потім наглядова рада створює умови для нових директорів, управляючих, керівників підприємств. Чому? Якщо до влади в Києві прийшли нові депутати, новий міський голова, яким кияни дали довіру, вони зобов'язані обов'язково зробити кадрову ротацію, об'єктивну кадрову ротацію. І без сумніву ця комісія буде працювати серпень, вересень. Це буде завершення дев'яти місяців, трьох кварталів вже того стану кризового, в якому ми сьогодні знаходимося. А на четвертий квартал, на жовтень, грудень місяць, ми повинні мати позитивний результат. Це перше. Друге.
Напрацьованість цієї комісії результатів цього року повинні обов'язково знайти відображення у формуванні проекту бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це основа основ, стратегія наша сьогодні, яким ми і кияни бачимо дві тисячі п'ятнадцятий рік. Програму соціального розвитку, культурного, спортивного, комунального господарства, освіта, охорона здоров'я, тобто всі галузі великого народного господарства міста Києва. Але ми вважаємо, депутати Київської міської ради, що Кабінет міністрів своїми постановами у травні, червні і в липні місяці виконав умови Міжнародного валютного фонду. Ціль благородна – отримати кредити запозичення. І умови були одні – підвищити тарифи на всі засоби, які подають послуги киянам. Ми розділяємо точку зору на добру половину або на меншу половину. Чому? І Київенерго, і Водоканал, і Київгаз, і інші є галузі народного господарства, які є монополіями. Тобто нема альтернативи у влади і мешканців Києва вибрати між газом один, газом п'ять, умовно було би їх п'ять, або водоканал, бо він є один, один забор Деснянський, один забор Дніпровський, так і Київенерго, монополія. І тому антимонопольний комітет повинен був підійти до цього питання разом з підрозділами Кабінету міністрів не економічно обґрунтовано, а соціально обґрунтовано. А чи може кошик, як модно називати, або, вибачте, бюджет незаможньої, соціально незахищеної сім'ї отримати протягом травня, червня, липня на всі послуги підвищені тарифи. Цього ніхто не робив, і тому ми обов'язково об'єктивно зробимо аналіз, наскільки правомірні підвищення тарифів на всіх споживачах. Роботи багато, робота творча, відповідальна. Я надію, що депутати справляться з цією роботою.
А скільки в Києві, в Києві комунальних підприємств із часткою власності і чи вистачить е, два місяці на те, аби усі перевірити?
Поправка на два місяці не пройшла.
І тому термін залишився рік, і ми будемо цю роботу більшість зробимо в цьому році, а те, що необхідно буде перейти, будемо коригувати бюджет слідуючого року поквартально.
Олександр Олександрович, а ви визначили вже перелік, які, до яких підприємств ви в першу чергу будете звертатися?
В Києві.
Я думаю, що ті підприємства, які є монополіями і їм нема альтернативи. Тобто, якщо альтернатива є, і вибір конкурсний є, або, як модно називати, тендерний, то це вже комісії галузеві Київради будуть разом з виконавчою службою об'являти конкурс там, за тридцять днів, сорок п'ять днів, якщо це наші підприємства українські, а можуть бути приймати участь і не наші підприємства, зарубіжні. Це більш до інвестування відноситься, до вибору інвестицій, вибору банків, які фінансують. А виробники ж практично у нас всі в Києві свої, дев'яносто дев'ять відсотків в Києві свої наші. Ну, єдине, що ми одні, це, будемо говорити, снігоуборочна техніка для очищення території міста Києва.
Очищення.
Але у нас є теж бачення цього. Наприклад, у нас, на превеликий жаль, не коригувалося вже десять років положення статуту Зеленбуду. Що це значить? Це значить, що в нас не розкріплені території на території Києва і районів за тими підприємствами, за якими рахуються земельні участки. Наприклад, біля дев'яноста відсотків в центральній частині міста Києва перші поверхи займають комерційні структури. Без винятку. А якщо вони займають перший поверх, вони повинні відповідати за стан і в підвалах. А в підвалах там знаходиться вся запорна арматура і та територія, яка йде до <clears throat> будови, повинна в першу чергу бути закріплена за першим поверхом, за тими комерційними структурами, які привозять товари, реалізують товари, і масово упаковка, масово відходи, все це залишається на прилеглій території до будинку. А з второго по п'ятнадцятий поверх, якщо це шістнадцять Або з другого по дев'ятий, що це дев'ять поверхів, чомусь всі вважають, що це прилегла територія мешканців.
Платять кияни.
Це неправильний підхід. Ми це питання будемо теж обов'язково розглядати.
Сан Санич, без гарячої води сьогодні більше, ніж вісім тисяч е, будинків у Києві. Як ви думаєте, оця ваша перевірка
У нас сьогодні у Києві понад одинадцять тисяч будинків, а з центральним опаленням, з центральним дев'ять тисяч з половиною.
і вісім без...
То на вчора було п'ять тисяч сімсот без гарячої води. Це понад шістдесят відсотків. То от я, наприклад, особисто, і думаю, ви такої думки особисто, а хто порахував, що економніше?